Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас вівторок, 12 червня. Але це відео не тільки для запоріжців, а для всіх українців в будь-якому куточку світу, і для білорусів, і для інших добрих людей. Так що всі, хто розуміють українську мову. Ось так. Я буду показувати сьогодні вам розкладик. Я започаткувала по знакам зодіаку, по стихіям на тиждень. І зараз почнемо з стихії вогню, Овни. Давайте подивимося, що їх буде чекати. Овнів сьогодні з 12 по 19 включно, по 19 включно червня. 19 чи 18? 18, мабуть, да? Ну, давайте 19. Хай буде 19, ми прихватимо понеділок. Нічого страшного. Дивимося Овни, це стихія вогню, що їх буде чекати на цьому тижні, як почнеться, що буде всередині та чим закінчиться. Давайте подивимося. Так, ну на початку тижня, звісно, йдуть гроші, звісно, йде фізична активність, іде фізичне також і здоров'я, задоволення. Багато людей зараз все ж таки трошки почали займатися собою, ну і заробляти грошеняток. Тобто на цій неділі овни, які працюють, які хоч щось роблять, вони будуть мати достаток. Тобто грошенятка заробите. І, до речі, не нормально заробите. А всередині дуже буде багато у вас бажань, яких завгодно. Ну, ви ж вогні, бачите? А жезли – це вогонь. То бажань багато і будете всі ці бажання викидати вперед, все робити. І, до речі, все буде получатися. Будете тягнути багато бажань, мати бажань багато і виконувати їх багато. Так що вперед, дуже класна, плодотворна у вас буде неділя.
Це касається усіх бажань, до речі. Тут немає конкретики. Усі бажання. До речі, дев'ятка монет – це, я ж кажу, не тільки фінанси, це і здоров'я, це і красота жіноча, це і фізичний стан гарний у жінок, і хлопців також. Тобто це самодостатня така дама, яка має вже все, що треба мати. Ну, під дамою, ну, це фігурально, тобто це ж не тільки для жінок, а й для хлопців також, тобто все буде добре. Ну, класно для овнів, мені сподобалося. Давайте подивимося, що чекає левів. Вау! Леви. Леви. Так, по початку неділі леви. Леви ось такі будуть. Це не значить, що вони будуть коварні. Хоча коварні також, да? Ну, я вам хочу сказати, що леви не коварні. Леви відкриті, щирі. Тобто, це іде, знаєте, більше, може, леви люблять гарно виглядати. Це теж така фішка. Тобто тут багато чого. Тут і зовнішність, тут і якісь роздуми, тут і почуття, і леви дуже вони в цьому плані яскраві. А дьявол це, знаєте, як в колесі Таро і астрологічному, це не схожий ні на кого. Тобто яркі лічності. Тут від мінусу, від плюсу до мінусу, верніше. Ну, леви ж різні бувають, да? Тобто ось, будете отакі, якісь такі загадкові, але опасні. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Лев буде всередині тижня стояти в захисті, захищати себе, своє життя, свою життєву енергію, свої бажання. Він буде захищати, стояти в захисті. Бачите, як він стоїть? На нього всі пруть, а він стоїть. Так що так собі. Не дуже легко буде. Всередині тижня буде напруга. Так що готуйтеся.
Ну і, тобто тут секс також, розумієте, да? Тобто тут і інтимні стосунки, і почуття, і робота, і зовнішність, і гроші. Тут про все по дьяволу. Дивіться, але тут і мінус дуже великий, тут як плюс, так і мінус. Помірність. Ну, прекрасно, на кінці неділі все нормально збалансується. Оце з оцим збалансується і буде прекрасна помірність. Прекрасно. Баланс, гармонія і все чудово. Це були леви. Стрільці. Так, по початку будуть стрільці вау, будуть рицарі і дами такі, знаєте, добрі, шикарні, ніжні, лагідні, добродушні, доброзичливі. Хто б ви не були, початок тижня буде отакий. Дуже-дуже-дуже симпатичний. І середина тижня будете закриватися. Тобто тут ви відкрилися людям, мабуть, насруть в душу, скоріш всього. Ну, це така природа людей. Скільки не дай, все мало. І ось закриються. Закриються наші стрільці, сховаються і будуть не двигатися, не дихати, стояти. Ну, в плані емоційному, бо це мечові. Ну і ось наприкінці тижня відчуєте таку силу, з допомогою якої ви можете управляти більш сильними та потужними людьми. Незалежно від того, чи те ваш чоловік, чи те ваш начальник, чи то просто людина якась така, знаєте, ну, але ви будете мати ту силу. В сім'ї, на роботі, в суспільстві. Ось будете себе так відчувати прекрасно.
Ну, я от дивлюся, взагалі стрільці, вони, це ж тільки що казала, да, що по дьяволу це стрілецький знак, це стрільці, в таро дьявол в кругу. І вони не похожі. І бачите, як їх покидало. І тут вони добрі, тут вони закриті, тут вони потужні, сильні, але все ж таки м'які. Все ж таки природа стрільців дуже різна, але вони непрості. Вони на крючок сажають. Так що тримайте себе в руках від стрільців. Будьте з ними дуже-дуже уважні. Стрільці дуже непрості люди. Все. Це була стихія вогню і я, яка вам все розказала і показала. Почуємось, папа. Сподіваюсь, вам сподобалося. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте підтримувати каналчик, він маленький, тримається на вашій допомозі. Дякую вам за увагу.